Вітаю всіх, хто з нами в мережі сайтів медіагрупи «Північ Медіа» та сайту «Шостка Ньюз». Відверто про будемо говорити про депутатів-зрадників та оборону територіальної громади з депутатом Шосткинської міської ради Віталієм Ляшком. Вітаю, пане Віталію. Ну, давайте почнемо з депутатів-зрадників. Ви знаєте, Шосткинській міській раді, можна сказати, як пороблено. Не встигли оговтатися від однієї новини, вже інша новина. Ну, все по порядку. Десь півмісяця тому чинному депутату Віктору Калиновському було висунуто підозру СБУ, але ж він залишається чинним депутатом, діючим депутатом. Він досі в списках Шосткинської міської ради. Виборцям не дуже зрозуміло, а можна сказати, зовсім не зрозуміло, як таке може бути. Прокоментуйте, будь ласка, чи дискомфортно нинішнім депутатам бути теж в списках, де є зрадник?
Ну, якщо ви пам'ятаєте, я на одній з сесій підіймав питання стосовно перебування зрадника України в списку діючої нашої місцевої ради. Щодо комфортно чи некомфортно, мені ось було некомфортно, я це питання підіймаю. Я так думаю, що певної кількості депутатів взагалі-то яка різниця, перебуває такий депутат чи не перебуває такий депутат в складі нашого депутатського корпусу. Це, скажімо так, на сумлінні кожного з депутатів. Тому я можу казати тільки про себе, мені некомфортно, і я це питання підіймаю, бо я вважаю, що це нонсенс, коли нашу громаду представляє людина, яка є зрадником України.
А скажіть, будь ласка, які перепони, що нічого не вирішуєте? Я знаю, ви підіймали, я не один раз підіймали, до речі, це питання.
Як мені відповів міський голова, що <clears throat> начебто немає законодавчих юридичних підстав для того, щоб його якимось чином можна було вивести з складу депутатського корпусу. Але зараз проводиться певна робота. Сподіваємося, що вона дійде логічного завершення і ці людини, <clears throat> якщо можна так сказати, не буде в складі депутатського корпусу. Давайте трошки почекаємо.
Ну, давайте нагадаємо нашим глядачам, що Віктор Калиновський на початку 2022 року виїхав до Росії, оселився в Білгороді, де зайнявся протиукраїнською діяльністю в соцмережах. Він навіть написав петицію Путіну, щоб захоплювали українські землі.
Для кого, може, це і сталося якоюсь несподіванкою чи сенсацією. Для нас це не було Несподіванкою, бо ми знали, що це за людина, ми зверталися до людей, казали, що не можна обирати, ну, це ідейний прихильник руського міру, і це є ворог України. Про це ми вели мову до повномасштабного вторгнення, до відвертої зради з боку цієї людини. Ну, на жаль, скажімо так, на наші слова не звернули увагу, не взяли до відома.
Випадок ще один, який сколихнув нашу громаду. Служба безпеки України затримала екс-депутата від партії регіонів Шосткінської міської ради. Його затримали і висунули йому підозру про те, що він співпрацював з Федеральною службою Росії. Він закликав удари наносити по Шостці, в тому числі і по Сумщині. Я хочу попитати, заборонена партія регіонів, яка зараз змінила назву, вона була ОПЗЖ, зараз вона називається ще там якось. Депутати від забороненої партії регіонів продовжують представляти інтереси виборців. Тобто є така закономірність, так? Не будемо штамп ставити на всіх депутатах від цієї партії, але є закономірність, що вони з непереборною силою стають поплічниками країни-агресора і співпрацюють з нею. Існують депутати від цієї партії, і знову ж таки їх не вивели ні жодної ради, не з міської, не з обласної, не з верховної. Знову у нас колізія закону. Знову у нас депутати чомусь всіх рівнів мовчать про це.
Ну, скажімо так, тут слово повинен був сказати законодавець з цього приводу, але для мене це також є великим нонсенсом. Що таке партія? Партія – це об'єднання людей, які впроваджують політику цієї партії, є носіями тієї ідеології, яку несе ця партія. Тобто не існують члени партії окремо від партії. Вони всі ці люди і є партія. Члени цієї партії здійснюють діяльність. Ця партія була заборонена, виходячи з того, що діяльність цієї партії є антиукраїнською. Тобто ті члени партій, депутати, в тому числі різних рівнів, впроваджували в життя антиукраїнську діяльність. І от як заборонити саму партію, а не заборонити, ну, скажімо, тих, хто це робив, я не знаю, це нонсенс. Законодавець нічого з цим не робить, бо в Верховній Раді депутати від колишньої партії ОПЗЖ є тими, хто голосує в унісон з партією влади. Ну, вони їм потрібні. Тієї вже монобільшості, яка була на початку, вже не існує. І для того, щоб протягувати ті рішення, які потрібні нині діючій владі, ці люди їм потрібні.
Ну, я не знаю іншого, скажімо так, пояснення. З нашого боку, що можна було зробити, ну, я вам чесно скажу, не знаю, бо для того, щоб ми могли якимось чином діяти, ми повинні мати законодавчу базу. Тобто законодавець повинен був <clears throat> прийняти якісь нормативні акти, закони, тобто тоді б ми могли б рухатися.
Наші депутати, вони можуть бути дуже консолідовані. Ви можете об'єднатися, ви можете проголосувати за щось. Ну, буквально, от, ви збиралися, проголосували за Зеленського програму перемоги. Консолідація може бути і з цього питання. Депутати можуть об'єднатися і теж винести звернення, змінити законодавчу базу.
Маленька ремарка. Я не голосував і не ставив підпис. Ми не знаємо певних пунктів, які скриті. Їх навіть не знають поляки, ті, до яких ми повинні були звернутися, в тому числі в тому зверненні. Тобто воно виглядало так: хлопці, підтримайте те, що не знаєте ви, що не знаємо ми до кінця. Я вважаю це цирком, тому я не брав участь в голосуванні з цього питання. Я вважаю, що це слушна думка, що треба прийняти звернення депутатського корпусу нашого місцевого Шосткинської міської ради до Верховної Ради з тим, щоб був розглянутий закон, будь-який нормативний акт, яким повинні бути позбавлені депутатських мандатів ті люди, які є членами і депутатами від забороненої партії. Треба зробити найближчим часом, і, мабуть, ми розпочнемо цю роботу.
Прекрасно, прекрасно. Пане Віталію, кому, як не вам, знати, що таке оборона, оборона територіальної громади? Кому, як не вам, знати, скільки потрібно коштів на оборону? І зараз про це говорять всюди. Зараз про це говорять в телевізорі, зараз про це говорять владні структури. Але ж дисонанс. Є дисонанс в тому, що фінансуються проекти, які незрозумілі багатьом українцям, зовсім незрозумілі. Зараз я буду говорити про реформу шкільних їдалень. Це реформа пані Зеленської, Олени Зеленської. Зараз виділяються дуже великі кошти, мільйонні кошти на цю реформу. Будемо говорити про своє. Будемо говорити те, що у нас тут є. У нас управління освіти Шосткинської міської ради оголосили тендер на капітальний ремонт одного з закладу харчового блоку навчального. І очікувана сума в тендері була більше, ніж 13,5 мільйонів гривень. Наскільки це з джерел відкритих. Наскільки я знаю, наразі є субвенція, так? Державна субвенція 9 мільйонів. Ця субвенція, вона передбачає ще співфінансування, так, з місцевого бюджету. Ви знаєте, от питання і у мене, і у людей. В той час, коли ми говоримо кошти на оборону, тільки на оборону, ідуть мільйони кошти на Капітальний ремонт їдальні в школі, в прикордонній Шостці, яку кожен день обстрілюють. От такий ось незрозумілий дисонанс. Або оборона, або кошти на оцю їдальню. От поясніть, будь ласка, як так може бути?
Так, є дійсно субвенція 9 мільйонів 35 тисяч. Співфінансування з місцевого бюджету в змінах до бюджету місцевого, які були прийняті на крайній сесії, 1 мільйон гривень. Ця тема дуже, скажімо так, популярна. От. Це маніпуляція на дітях, вона рейтингова. От. А наша влада, вона оплескозалежна і рейтингово залежна, тому підіймаються такі теми, які сподобаються більшості населення. Тобто це ж діти, розумієте.
Я не думаю, що це сподобається населенню.
А я вам
Особливо прикордонній території.
скажу, що певній частині і немаленькій це сподобається. Але, на мій погляд, я сто раз сказав, що я не долар, щоб всім подобатися. Я кажу ті речі, які я думаю, і інколи треба казати і робити непопулярні речі. Такі гроші, які витрачаються в цьому напрямку, вони більш необхідні для нашої оборони. Бо та відремонтована їдальня може завтра перетворитися на руїни, якщо ми не будемо мати достатньо сил і засобів для військового спротиву. Звичайно, треба відремонтувати, там, щоб діти могли приймати їжу. Але це не треба робити капітальних ремонтів. Це достатньо тільки в тому обсязі, щоб можна було там поїсти. Все, не треба там ніяких капітальних ремонтів на сьогодні, поки йде війна. Подобається чи це комусь чи ні, мені байдуже, бо я в першу чергу думаю не про завтрашній день, а про післязавтрашній і після-післязавтрашній. Ситуація на фронті дуже важка.
Як депутати спрацювали з приводу того, що які кошти були закладені на оборону, вже закінчується цей у нас бюджетний рік. Як це у нас виглядає?
Кошти на оборону у нас містяться в програмі «Правопорядок». Там і на поліцію, і на все, і в тому числі на територіальну оборону. На цей рік, на 24-й, у нас було закладено 75 мільйонів 300 з чимось тисяч. На наступний рік закладено на 17 мільйонів менше. Це порядка 58 400, якщо не помиляюсь. Я Сподіваюсь щиро, що воно ще буде переглянуто в сторону збільшення. От, будуть зміни до бюджету, цих грошей явно не вистачає. Але ж маємо певну проблему: з місцевих бюджетів до державного бюджету забраний так званий подохідний, щоб було людям зрозуміло, податок. Це дуже величезні кошти. Грошей <clears throat> стало в міських бюджетах набагато менше. Але, незважаючи на це, я весь час кажу, що лампочки, клумбочки, квітнички і все таке інше недоречно на сьогодні. Витрачати кошти на все це, що може завтра бути зруйновано або бути, скажімо, окуповано, це зрада, це от та зрада, сама пряма зрада. Будемо підіймати питання стосовно перегляду цих всіх цифр і, можливо, внесення змін до програми. Я не так давно був у наших хлопців 153-го батальйону. Займаємося питаннями на донати, <laughs> на ті, які збираємо. Повинні і бюджети бути задіяні в цій допомозі. Я ретельно підходжу до того, щоб побачити, на що саме просять гроші командування нашого батальйону. І сподіваюся, що наші депутати все ж таки <clears throat> будуть перейматися, в першу чергу, не брусчатками, а допомогою нашим хлопцям.
Оцінку дати роботі наших депутатів Шосткинської міської ради, я би не сказала, що вони дуже переймаються питаннями там бруківки чи тротуарів, чи скамійок. Все ж таки більшість з них працює на те, щоб виділялися кошти на оборону.
Я ж знаходжусь всередині депутатського корпусу, я працюю в комісіях в депутатських перед сесією, чую, хто про що. На 100% я не можу погодитися з вашим висловом. Але будемо сподіватися, звичайно, звичайно.
Це обов'язково. Це обов'язково, тому що дійсно оборона, допомога ЗСУ – це перша задача, яка нині у нас стоїть на порозі нашого будинку кожного з нас. Ну просто кожного з нас. Тому що в цих їдальнях можуть бути просто руїнами, а можуть там просто їсти російські армійці. Ветеранська робота з нашими хлопцями, які зараз тут вдома.
Сподіваємося, що і тут будуть певні зрушення в кращу сторону. Коли перебував я в Америці з навчальною поїздкою, там спілкувався з одним із членів нашої делегації, заступником міністра в справах ветеранів. Вони тоді вже починали роботу щодо створення ветеранських хабів, ветеранських просторів. Зараз ця робота потроху просувається і у нас. Ті питання, які виникають у хлопців, у поранених, у тих, хто списався, вже ми обговорюємо. Робота проводиться. Я вважаю, що вона не є ідеальною, але ми просуваємося.
Пане Віталію, у нас буде відкритий хаб, про який ми з вами колись говорили, де можуть звертатися наші колишні військові з своїми проблемами, і їм буде там надаватися допомога.
Ведеться робота по його організації. Там дуже такі, ну, <laughs> високі вимоги, і зараз, скажімо так, щоб все виконати, як прописано в рекомендаціях, це, ну, не так-то просто, але просування в цьому напрямку іде.
Пане Віталію, я дуже вам вдячна за нашу розмову сьогоднішню. Вона у нас різнопланова була, але ж цікава. І я хочу сказати, що пан Віталій не останній раз в нашій програмі «Відверто про». У нас іще багато є тем і питань до пана Віталія, і ми зустрінемось обов'язково ще. Це була програма «Відверто про». Я Ірина Коваленко, депутат Шосткинської міської ради Віталій Ляшок. Дякую, що були з нами.